Слава Україні! Я Валентин. І сьогодні хотів би вам показати ось таку чудову річ, яку подарив мені Василь під ніком Ноглін. Посилання на його Twitch і Instagram я залишу в описі. У нього ви можете заказати дуже багато виробів. Він робить їх якісно і з якісного матеріалу. А саме головне, недорого. Тому рекомендую перейти по посиланню і заказати ту річ, яка вам подобається. Як по мені, це був би дуже гарний подарунок комусь або для свого користування. Мені особисто дуже сподобалось те, що він зробив і як він це зробив. Дякую йому за пророблену роботу. Але я тут подумав, що ми могли би розіграти ось цю статуетку на моєму каналі серед підписників. Як на вашу думку, гарна ідея? Якщо так, пишіть коментарі під цим відосиком, і ми подумаємо, коли і як ми могли би розіграти цю статуетку. Ну а наразі по традиції, не забувайте ставити подобайки, підписуватись на канал, поширювати відосики в соцсетях і рекомендувати друзям. І слава Україні, слава Збройним силам України, ми переможемо!